Дидактична гра "Допоможи Гупі знайти цифри". Привіт-привіт, малята! Допоможіть нам вирушити в подорож, а для цього нам потрібно пронумерувати вагончики. Подумайте та скажіть, яка цифра йде у нас після два? Яка цифра йде після чотири? Яка цифра йде після шість? А тепер давайте разом порахуємо від одного до десяти кількісною лічбою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці!